Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, буде відео про те, як я зремонтував таку дешевку, яку колись купили і мали, маємо з нею купа проблем. Ну, але що є, то є. Спочатку у нас тут була утечка, почали дотягувати. Трісла кришка, поставив хомутик, вже тепер тримає. Довший час користувалися і сталася у нас така поломочка. Тут біля ручечки, ось де обірвався шланг, тріс. І тут вже нічого не зробиш, довелося його обрізати. Що я зробив, друзі? Я довго думав, думав, що тут зробити. Навіть купив, як бачите, другий шланг в зборі з ручкою, але проблема в тому, що я не звернув уваги в магазині. Ось тут різьба дрібніша, ніж в цьому пульмані. Ніяк не підходить. Тому я вирішив спробувати реставрувати старий шланг. Що я зробив? Бачите, отак сфокусую, бачите, як заводське. Ну і зараз я вам продемонструю, як можна зробити таке в домашніх умовах. При наявності пальника. Ось тут перший раз я робив, трошки не врахував. Нагрів з краю. То помилка, тому що тут повинен бути ще, як бачите, такий виступ. О, він заходить сюди, тут де та ручка. Ось так. Раз. Заходить, потім зажимає гайку, ніякої течки нема. Я вже то провірив. Пульман стояв закачаний десь півгодини, утечки ніякої немає. Як бачите, тут навіть порозливав трошки. Знімав перше відео, але трошки мені не вийшло, другий раз вже не хочу закачувати. Вам лише покажу, як я робив той шланг. Що нам треба? Внутрішній діаметр в тому шланзі вісім міліметрів. Я підібрав таку трубочку. Можна і звичайний прутик на вісім міліметрів, щоб шланг спокійно налазив на ось так. Раз є. Ну і сюди, щоб був упор, треба знайти або шайбу, або гайку. Ну, я знайшов таку гайку, отак ставиться. Все. Наготував воду, щоб охолодити шланг. І буду тепер демонструвати вам, як то відбувається. Включаю пальничка. Є. Треба дати мінімальний газ, щоб було мінімальне полум'я. Можна таку процедуру проводити на газі, але то Як кому виходить. Дивіться, гріємо його не на, не на кінці. Тому що я спочатку грів на кінці, бачите, що вийшло. Його можна гріти тут далі навіть. Потім лишнє обрізати. Давайте будемо пробувати. Але то акуратно, бо то дуже матеріал такий делікатний, він скоро займається. Нам головне його добре розігріти. А так, зараз. По кругу. Ну, думаю, що вже розігрівся. І насаджуємо. Тут він м'який, щоб був буртик, але тільки без перебору. О, є буртик, то, що треба, бачите? Деякий час тримаємо, що він застиг. Ще трошки рухається, а не втікає. Ще треба тримати, більше прижати навіть. Є. І в воду його. То задалеко трошки, треба в воду. Думаю, ви не зрозуміли сам принцип. Тому що однією рукою тут не, не дуже той. І в воду. Все. Зараз виключаю пальничка. Дуже корисна річ, друзі, хто ще такої не має, рекомендую придбати. Завжди виручить. Ну що, думаю, що вистиг. О, бачите? Буртик досить нормальний. Потім його пробуємо вставляти в ручку. Ну, якщо воно задовге, то воно обріжеться. Думаю, ви зрозуміли. О. Тут можна... О, він вже застиг. Добре. Головне, щоб той буртик був. Ну, гайки я не маю, щоб вам продемонструвати, щоб гайка зажимала його. О. Бачите, тут коротенький шланг. І тут треба буде ножиком обрізати. Ну, ось так. О. То сюди. Ну, не заставлю я його. Заст... О, заст... Пру і буду заставляти. Все, навіть обрізати не треба. Бачите, як він туго зайшов. Все, він же тече не буде. Все. Отака була поломка в мене. І я її ліквідував, знаєте, досить навіть получилось непогано, не гірше, як заводське. Ну все, друзі. Вийшов такий коротесенький відосик. Не буду займати більше вашого часу. Та й свого не буду тратити, бо треба закропити сад. Перецвітає, треба кропити. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ і нехай вам не ламається техніка.